Ішов третій вік. У пустелі поблизу Фіваїди Єгипетської чоловік оселився. Молодий був і повний сил. Їх усі віддав він молитві за інших. Він їв фініки і хліб, що ворон приносив йому, носив одяг з пальмового листя. Він помер на колінах у молитві, коли було йому 113 літ. Два леви вирили могилу йому. Ім'я чоловіка того Павло Фівейський, батько чернецтва, приклад молитви, в основі якої любов.